Коровай выкачивали, брали за один раз его, чтоб не добавляли, не отнимали от коровая, не добавляли теста в коровай. А надо было взять, сколько треба на коровай теста, надо было взять за один раз и его выкачивать. А потом украшали.
А вже оздоблювали коровай щедро.
Короваю мій раю, я тебе прибираю, золоті шишечки, щоб у наших молодих народились діточки. Правда, дівчата?
Ой, дай Боже, дай Боже.
хай Дітей буде побільше, побільше діточок.
Треба, хай народжують, щоб як год, так і удод. То шишечка, це голубок.
Наверх на прикраси короваю треба прісне тісто. Вода та мука. Щоб не провалилося тісто, тому що якщо не прісне тісто, так упаде коровай. А це я вороб'ї роблю, такі горобушки. Береться тісто, скачується в трубочку, відрізається маленький квадратик. За один уголочок береш, а цей уголочок другий розплескуєш пальчиком. А тоді розрізаєш отак два рази ножиком. І виходить такий веребейко.
Садимо на наш коровай, дівчата, горобчик, щоб у наших молодих перший народився хлопчик.
Ого!